Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, а сьогодні у нас в гостях кандидат політичних наук, директор Центру суспільних відносин Євген Магда. Добрий вечір.
Вітаю.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про риторику України та Росії на Генеральній асамблеї ООН. Що ж, гадаю, слід почати з виступу Петра Порошенка на Генасамблеї ООН. Які головні тези можна визначити у виступі президента України?
Давайте зразу зауважимо, що зараз почали активно обговорювати виступ президента, який був присвячений саміту сталого розвитку. Тобто це ще не участь у політичних дебатах. У політичних дебатах Порошенко виступатиме 29 числа після Володимира Путіна, який виступатиме 28-го. А власне, тези, вони, мені здається, очевидні. Порошенко привертає увагу до ситуації в Україні і, скажімо, дав достатньо жорстке визначення ситуації стосовно зрадницької російської агресії, і це спричинило вихід російської делегації з залу. Ну, тут багато хто пише, що вийшов лише Віталій Чуркін, хто пише, що вийшли всі російські дипломати. Зрозуміло, що Путіна і Лаврова на той момент в залі засідань Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй не було.
До речі, щодо цього демаршу, ось одні представники ЗМІ пишуть, що вийшла вся делегація, хтось пише, що вийшов лише Чуркін. На вашу думку, це пов'язано з якимось так званим дипломатичним етикетом чи просто отримали різні методички?
Я думаю, що отримали різні методички, це по-перше. А по-друге, для держави з загальносвітовим впливом, якою себе позиціонує Російська Федерація, навряд чи логічним є, скажімо, демонструвати свої образи і виходити з залу. Ну, це рудименти ще радянської дипломатії. Лаврову, міністру закордонних справ Росії, подобається грати у містера Ні, подібно тому, яким був Анатолій Громико, багаторічний міністр закордонних справ Радянського Союзу. І тому, я думаю, ті самі домашні заготовки, ті самі засоби, якими користувалися свого часу радянські дипломати.
Просто існує така думка, що Чуркіну було простіше вийти, щоб уникнути непотрібних запитань після ось виступу Порошенка.
Я думаю, що тут також треба розуміти, що Генеральна асамблея в тому вигляді, як це відбувається, це дійсно, мабуть, одне з найбільш масштабних представництв, оскільки переважна більшість держав світу є членами Організації Об'єднаних Націй, і на цьому саміті який присвячений 70-річчю, в тому числі утворення Організації Об'єднаних Націй, мабуть, максимально широке представництво. Зрозуміло, що не всі лідери світу там, ну, скажімо так, тусуються протягом 7-10 днів, але і у багатьох з них достатньо насичені графіки не лише публічних виступів, а й двосторонніх зустрічей. І, наскільки мені відомо, такий достатньо насичений графік і у Петра Порошенка. Тобто він вже, наприклад, зустрічався не лише <clears throat> з Девідом Кемероном, з Ангелою Меркель, але виступав і в фонді Клінтона і зустрічався з представниками єврейської громадськості і віддав шану загиблим у теракті 11 вересня 2001 року. Тобто графік дуже насичений, графік, я б сказав, перенапружений і, в принципі, думаю, що це обумовлено тим фактом, що Україна справді перебуває в центрі уваги і Україні треба працювати серед іншого ще і над питанням обрання України до складу непостійних членів Ради безпеки ООН. В середині жовтня має бути голосування. Я так розумію, що на сьогоднішній момент йде остання фаза переговорів, оскільки голосування буде таємне на Генеральній асамблеї <clears throat> і має проголосувати 2/3 з тих, хто бере участь у голосуванні, за. Тобто там є представництво від різних територіальних груп. Зараз, так би мовити, дійшла черга України, про неї говорили, ну, вже добрих з десяток років.
Кажуть, що за нас уже виступає більше 60 членів. Чи це так?
Я думаю, що так, тому що про це можна говорити хоча б з огляду на те, що навесні 2014 року за резолюцію, яка визначала українську приналежність Криму, проголосувало всього 100 країн. Тобто Україна, не варто забувати, що вона є одним з засновників Організації Об'єднаних Націй, хоча це на той момент була примха Йосифа Сталіна, але факти достатньо вперта річ, і наша присутність на міжнародному рівні є достатньо високою, і Україна має всі підстави для того, щоб, ну, скажімо так, конвертувати свою, можливо, колишню відомість у нинішню політичну вагу.
Давайте перейдемо до ось Володимира Путіна. На Генасамблеї ООН піднімаються і питання міжнародного співробітництва у боротьбі з тероризмом. Втім, не визнаючи участь у агресії проти України, Володимир Путін у власних заявах, ну ось саме, наприклад, в інтерв'ю до фільму «Крим. Шлях додому» та в інших своїх інтерв'ю зізнається у вчиненні агресії, що, власне, є злочином щодо статуту ООН. Чи можна говорити, що на міжнародній арені допускається прояв таких подвійних стандартів?
Часом на міжнародній арені панує закон джунглів, але я думаю, що Росія в даному випадку дещо передала куті меду. <clears throat> Справа в тому, що західний світ протягом достатньо тривалого часу сприймав Росію як країну, яка стала на шлях демократизації, яка країна, яка бореться з тероризмом в тому числі, і на такі пустощі Володимира Путіна, як закручування гайок у питанні діяльності опозиції і, власне, переслідування своїх політичних супротивників, просто заплющували очі. Але анексія Криму, тобто силовий переділ кордонів, які 40 років були недоторканими в Європі, за, скажімо, ну, за виключенням окремих обставин там, історичних, розпаду Югославії, об'єднання Німеччини, розлучення Чехословаччини, інших подій. Тобто надто резонансний конфлікт між найбільшою державою світу Росією і однією з найбільших європейських держав Україною. І якби, можливо, Кримом все обмежилось, то реакція могла зійти на нівець. Але розвиток подій на Донбасі і, зокрема, загибель літака Boeing 777, на борту якого було 298 чоловік, вони зробили суттєвий злам у сприйнятті світової громадськості насамперед всього, що відбувається в Україні. І тому, дійсно, коли президент говорить про формування проукраїнської коаліції, то він має під собою дійсно реальні конкретні факти. Тобто, справді можна говорити про те, що <clears throat> Україна не залишилась сам на сам з російською агресією. Так, справді, у сприйнятті обивателя нам здається, що нам би могли постачати там більше озброєння, там, чи країни Європейського Союзу могли діяти більш рішуче. Це правда і це сприйняття зрозуміле. Але якщо ми подивимось на міжнародну правову базу, якщо ми подивимось на економічні і політичні реалії, то ми, наприклад, побачимо, що у санкціях проти Росії, при всій їх обмеженості, при всій їх недосконалості, країни Європейського Союзу просто стрибнули вище голови.
До речі, щодо Боїнгу, чи ведуться перемовини на Генасамблеї стосовно трибуналу щодо цієї події?
Я думаю, що так, тому що зрозуміло, що в Раді безпеки ООН доти, доки існує право вето, Росія буде блокувати це питання, хоча це виглядає ілюстрацією до відомої російської приказки «на воре шапка горить». А на Генеральній асамблеї, я думаю, будуть шукати ці можливості, і тут, ну, якби це, можливо, це цинічно не звучало, на користь Україні відіграє той факт, що в розслідуванні зацікавлені і Голландія, і Малайзія, урядам яких теж треба доповісти своїм громадянам, що ж відбулося з Боїнгом.
Щодо інших цікавих заяв Володимира Путіна напередодні свого виступу в ООН і зустрічі з американським президентом, президент Російської Федерації дав інтерв'ю американським ЗМІ, у якому, зокрема, зазначив, що США причетні до повалення режиму Януковича в Україні. Чи можуть вплинути такі заяви на хід переговорів з Обамою?
Я думаю, що ні. Обама все-таки, ну, по-перше, президент найпотужнішої держави в світі, і він на такі дрібниці навряд чи буде реагувати. По-друге, є інший фактор. У нас на сьогоднішній момент дуже абсолютизують роль Обами, забуваючи про те, що він за американською політичною термінологією кульгава качка. В нього закінчується вже другий президентський термін, йому залишилось трохи більше року перебувати на посаді, і зараз Обама, ну, за великим рахунком, повинен був би діяти так, щоб створювати підстави для успіху Хіларі Клінтон. Але його відносини з родиною Клінтонів, я б сказав, достатньо непрості. Тому все-таки Обама, я думаю, буде вести певну таку серединну лінію, тобто не геть відштовхуватиме Росію, але і не дозволить Росії нав'язувати свою гру в українському і в сирійському питаннях.
Загалом, от чого чекати Україні від виступу президента Росії на Генасамблеї і зустрічі на найвищому рівні?
А Путін на трибуні Генеральної асамблеї буде намагатися продати в лапках російську миротворчість світовій громадськості. Тобто він буде наполягати на тому, що Росія є ключовим гравцем у питанні досягнення.
Сирії та ІГІЛу, так?
Так, буде намагатися переконати, що російська участь у вирішенні конфлікту в Сирії і приборканні Ісламської держави є ключовою, що Росія, ну, він отримав неприємний сюрприз у вигляді бойового ракетного удару французьких літаків по позиціях ІДІЛ, і російський МЗС вже виступив з осудом. Тобто, ну, це виглядає, знаєте, доволі, доволі кумедно, тому що Росія, яка сама порушує норми міжнародного права на Донбасі просто пачками разів, вона засуджує подібні дії з боку інших держав. Тобто Путін буде одягатися в тогу миротворця, Путін буде намагатися переконати світ в тому, що без Росії неможливо вирішити це питання, а тут не варто забувати, що Сирія фактично останній такий споконвічний партнер Російської Федерації, який не має з нею проблем на Близькому Сході. І тому Росія і далі буде продовжувати режим Асада підтримувати і буде впливати на Те, щоб світ пішов на поступки стосовно, власне, санкцій проти Росії. Тому що ми вже бачимо, що, можливо, не настільки сильно і в щоденному режимі, ну, знаєте, багато б людей хотіли бачити, там, як щодня падає ціна барелю нафти та щодня падає російський рубль. Але треба теж усвідомлювати, що в економіці є свої закони, в Російській Федерації є достатньо великі золотовалютні резерви і, скажімо, зрозуміло, що Росія до останнього фінансуватиме насамперед Збройні сили, а не якісь інші витратні статті.
Щодо образу миротворця. Раніше Путіну вже вдавалося стати таким миротворцем для всього світу. Чи вдасться цього разу?
Я думаю, що ні. Справа в тому, що західний світ при всіх його плюсах і мінусах все-таки схильний до аналізу і до вміння робити роботу над помилками. І якщо раніше Путін сприймався як достатньо цивілізований політик, то сьогодні його діяльність, ну, мені здається, достатньо очевидною і європейським, і американським політикам.
Зрозуміло. Євгене, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був кандидат політичних наук, директор Центру суспільних відносин Євген Магда. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.